Mind Angela Merkel, mind François Hollande több együttműködést, nagyobb együttműködést kért itt Strasbourgban.
І Ангела Меркель, і Франсуа Олланд заявили у Страсбурзі, що Європі потрібно більше співпрацювати. Давайте послухаємо, що думають про їхній виступ у Європарламенті його депутати, повідомляє зі Страсбурга кореспондент RUNews.
Lássuk, mit gondolnak erről az Európai Parlament képviselői.
Говорить Гі Верхофстадт, бельгійський євродепутат-ліберал.
The only good uh, reaction to this that is not to uh, retreat behind national borders, as the nationalists are saying, but is to overcome this crisis by doing a jump forward, a leap forward in the integration of the European Union.
Я вважаю хорошим заклик не відновлювати національні кордони, як то пропонують націоналісти, а долати цю кризу, роблячи ривок, стрибок уперед в інтеграції Європейського Союзу. А ось яку думку про виступ Меркель і Олланда висловив відомий євроскептик Найджел Фарадж.
It's a Europe of division. It's a Europe of disharmony.
Це не Європа миру, це Європа поділу, це Європа дисгармонії, це Європа з рецептом для обурення.
It's a Europe that is a recipe for resentment and yes, faced with all this failure, both of you said the same thing today.
І маючи всі ці невдачі, обидва промовці говорили сьогодні те саме. Європа не працює, тож ми повинні мати більше Європи, тобто більше невдач.
You said Europe isn't working, so we must have more Europe, more of the same failing.
Міграція до Є С була однією з головних тем промови німецького канцлера і французького президента. Вони також згадали про Україну. За словами Меркель, переговори у п'ятницю в Парижі дають сподівання, що припинення вогню дотримуватиметься.